Нині на диспансерному обліку в амбулаторно-консультативному кабінеті обласної клінічної інфекційної лікарні перебуває 2022 хворих із діагнозом хронічний вірусний гепатит. Гепатит Б та С призводить до цирозу та раку печінки.
Хронічний вірусний гепатит Б 824 хворих, хронічний гепатит Б плюс дельта 82 хворих, хронічний гепатит Б плюс С 40 хворих, хронічний гепатит Б плюс Д плюс С 5 хворих і хронічний вірусний гепатит С 1071 хворий. Вірусний гепатит С, то 80% він переходить у хронічний вірусний гепатит, а вірусний гепатит Б у 20% може перейти у хронічний вірусний гепатит.
Тільки за минулий рік у обласній клінічній інфекційній лікарні за кошти державної та регіональної програм лікування від хронічного гепатиту Б і С пройшли 295 краян. А за неповний 2020 рік призначили лікування 223 пацієнтам.
Основні симптоми: часто хворий втомлюється, важкість у правому підребір'ї, якщо появляється періодично потемніння сечі або поганий апетит появляється, тошнота і так далі. Це вже є причиною для того, щоб обстежуватися на вірусні гепатити. Ці симптоми можуть бути як причиною як і гострого гепатиту, так і хронічного гепатиту. Але крім того, у хронічних, особливо при хронічних вірусних гепатитах є вторинні симптоми, наприклад, такі як артралгії, міозити, нейропатії, шкірні захворювання.
Попри те, що Закарпаття знаходиться на останніх позиціях в Україні за поширенням ВІЛ-інфекцій, кількість таких людей щороку збільшується. Нині в області на обліку є 734 такі людини. Окрім того, виріс і відсоток тих, хто заражається статевим шляхом – до 65%.
Лікування імунодефіциту, тобто позбавитися від нього, це неможливо. Але з лікуванням антиретровірусною терапією можливо повноцінно жити, люди можуть виконувати свої безпосередні обов'язки, ну, довгими роками. Але, на жаль, великий відсоток людей не приймає антиретровірусну терапію. Вона на сьогодні є безкоштовна.
Тестування на ВІЛ здійснюється за допомогою експрес-тестів, воно є безкоштовним та конфіденційним, а сама процедура займає не більше 15 хвилин. За умов раннього виявлення та отримання відповідної терапії ВІЛ-позитивні люди можуть жити повноцінним життям. Якщо лікарі виявляють позитивний результат, пацієнт проходить лікування.
Ця терапія дозволяє знизити максимально рівень концентрації вірусу в крові, що призводить до того, що ВІЛ-позитивна людина стає абсолютно безпечною для інших людей. Кожний житель області може звернутися в найближчий заклад охорони здоров'я для отримання консультування, тестування та при необхідності лікування вірусу імунодефіциту В закладах охорони здоров'я, які функціонують на території області.
Зробити тест на ВІЛ можна у сімейного лікаря, терапевта чи педіатра та в кабінетах «Довіра», кабінеті інфекційних захворювань за місцем проживання. Проте у тиждень європейського тестування в Ужгороді розгорнуто ще два пункти тестування в амбулаторіях номер 7 та 8.
Тобто кожен бажаючий може прийти, зробити тестування і вже далі, якщо виявиться якась проблема, відправляти на дообстеження у спеціалізовані заклади. Тому наші працівники, як медичні сестри, так і лікарі, вміють тестувати, вони тестують вже 2 роки.
Загалом в Україні лікування ВІЛ-позитивних осіб здійснюється за державний кошт. Окрім того, спеціалісти вкотре нагадують про необхідність своєчасного тестування і на гепатит групи С і Б. Оскільки захворювання часто протікає безсимптомно, більшість хворих дізнається про свій діагноз на пізніх стадіях.